В новорічну ніч над спорожнілими у зв'язку з комендантською годиною вулицями з вікон багатоповерхівок українських міст лунали гімн України, пісня "Червона калина" та інші патріотичні композиції, а також несхвальні вигуки на адресу сусідньої шизонацистської терористичної недодержави, її горе-лідера з сороміцьким прізвиськом та недоумкуватого кровожерного народонаселення.
Світлошумовим акомпанементом святкування стала потужна робота української протиповітряної оборони, оскільки в новорічну ніч російські нацисти здійснили чергову спробу нанести удар по цивільній інфраструктурі міст України. За попередньою інформацією, з початку доби першого січня дві тисячі двадцять третього року над Києвом Сили оборони України збили тридцять дві повітряні цілі.